Міська програма «Сади перемоги» була започаткована минулого року. Її мета – підтримати самозабезпечення продуктами харчування мешканців Шосткинської громади, проінформував заступник міського голови Віталій Могильний.
Оскільки ми, як громада, знаходимося недалеко, недалеко від кордону з ворогом, то під українську програму ми не попали і за ініціативою міського голови започаткували власну таку програму. І спрямована на те, щоб надати хоча б яку допомогу, щоб люди могли забезпечити самостійно себе продуктами харчування.
Наразі реалізується другий етап програми «Сади перемоги». Передбачає він першочергову допомогу сім'ям з числа ВПО, які проживають на території Шосткинської громади та мають бажання вирощувати на своїх земельних ділянках городину для власних потреб, підкреслила головний спеціаліст відділу розвитку АПК Марина Гермес.
В минулому році ми охопили даною програмою 180 сімей. Вони отримали набори дрібного городнього інвентарю, набори насіння, так як це була вже осінь, то це була цибуля, часник та насіння овочів, які вирощуються розсадою. В цьому році ми продовжуємо цю ініціативу. За зимовий період до нас приїхало ще 43 сім'ї. Всі вони отримають подібні набори інвентарю. Також набори, весняні набори овочів. В цьому році до наборів овочів ми ще додали набори добрив та набори засобів захисту рослин.
Сьогодні представники міської влади привезли садовий інвентар та насіння внутрішнім переселенцям, які проживають у Собичі.
Набір дрібного інвентарю включає в себе парник, агроволокно 10 метрів, лопата, граблі, цапка, культиватор та держаки до них, секатор, набір рукавичок, тачка садова в цьому році, в минулому не було, в цьому ми трішки розширили набір. Відра, оцинковане та пластикове відро. Набір насіння включає в себе, також він ширший, включає в себе 37 пакетів. Там і буряк, і морква, горох, кукурудза, квасоля, салат, кавун, диня, огірки,
Окрім цього, вразливі категорії населення отримають цьогоріч від міської влади набори насіння, добрив, захисту рослин та саджанці плодових дерев, зазначила пані Геремес.
дві яблуні, груша, слива, абрикос та кущі чорної смородини.
Нині у Собичі проживає 21 переселенець з Чернігівської та Луганської областей, а також з прикордоння Сумщини. За словами старости Собицького старостинського округу Романа Шемета, така підтримка з боку міської влади дуже суттєва для цих людей, оскільки купити інвентар та насіння їм не по кишені.
Частина переселенців працевлаштовані. На сьогоднішній день вони перебувають на громадських роботах по утриманню території села. Люди планують садити городи, мають навіть домашнє господарство, таке як корови, Кури та інша птиця, поросята. Мають свою техніку, деякі переміщені особи у вигляді трактора та мотоблоків.
Пан Іван приїхав до Собича близько року тому із прикордоння Чернігівщини. Має семеро дітей та троє онуків, тож земельну ділянку його родина оброблятиме чималу.
За двором там соток, наверное, до 40. И еще рядом есть, ну, люди отдают, бо пожилые им пользоваться не будут, говорят, забирать. Картофель, самое главное, все овощи все. И для скотины это зерновое там. У меня две коровы, гуси, куры.
Мати двох діток пані Світлана розповідає, що у Собичі почуває себе безпечно, адже у рідній Дружбі снаряди прилітали практично поряд з її будинком. Тепер намагається перезавантажитися від пережитого за допомогою городу.
Інвентаря такого нету, как раз мені потрібен, щоб город обробити. Буду трактор нанимать, щоб мені спахав, і буду обробляти, садити.
Пані Ольга разом з сім'єю мешкає у Собичі вже більше року. Приїхала з прикордоння Чернігівщини. Говорить, що цьогоріч засіватиме більшу площу, адже у господарстві з'явився ще один член родини – порося.
В том году уж поросенка не было, в этом году уже купили буряк, картошку садили, грядки перед тем, как ехать. Еще и корова была, и по два поросенка было, и куры, и ути были. А тут только пока еще поросенок и куры. А также думаем еще что-то развести.